У холодну пору року хочеться їздити так само впевнено і комфортно, як і влітку. Для цього потрібно вибрати відповідне взуття для свого автомобіля і вчасно його вдягнути. Тож це відео присвячуємо серії зимових шин Hankook Winter i'cept RS3, продукції відомого шинного бренду з Південної Кореї. Це популярна лінійка з ефективним гальмуванням на сухому асфальті, снігу та зледенілій дорозі. Сам виробник розпочав свою діяльність 1941 року і наразі має заводи не тільки на батьківщині, але й в Японії та Китаї, Європі, Німеччина та США. Ви на каналі dok.ua. Розбираємося в деталях і характеристиках серії зимових шин Hankook Winter i'cept RS3. Автомобільні шини Hankook Winter i'cept RS3 – лінійка для легкових автомобілів від компактних до середніх. З'явилися на ринку напередодні зимового сезону 2021-2022 на заміну популярної серії Winter i'cept RS2. Нова модель перевершує попередню відразу за кількома параметрами. Гальмівне зусилля на снігу збільшилося на 4%, а термін експлуатації – на 10%. Ці шини проходили випробування на полігоні «Технотрак», розташованому у Фінляндії, в Івало. Взимку в цьому регіоні буває до мінус 40 градусів Цельсія, що дає можливість тестувати шини в суворих умовах. Одна з головних переваг Hankook Winter i'cept RS3 полягає в постійному якісному зчепленні. Це гарантує стійкість, стабільність руху. Керованість та ефективне гальмування – завдання ламелей, яке вони бездоганно виконують. Відведення вологи з плями контакту швидке, що суттєво знижує ризик аквапланування. Також серед плюсів – ефективне гальмування на льоду завдяки фірмовій технології 3D Winter Sipe. Шини Hankook Winter i'cept RS3 мають оригінальний направлений симетричний малюнок протектора, розроблений з застосуванням технології Snow Slit. В її основі розташування блоків ялинкою, що дає посилене зчеплення. Типово скандинавський малюнок V-подібний, а дизайн професійною мовою називається інвертованим. На всій площині протектора розміщуються тривимірні ламелі з гострими зубцями. Ці зубці захищають блоки від деформації за високих навантажень, що поліпшує відразу два показники жорсткості – поздовжній та поперечний. Шина швидше реагує на команди керма, виконуючи їх чітко та точно. Ще одна характеристика, на яку безпосередньо впливають ламелі – гальмування, особливо коли йдеться про екстрене гальмування на засніженому покритті, зледенілій дорозі. У плечових областях цього протектора можна побачити розширення водоевакуаційних борозен, що призводить до швидкого відведення води навіть в екстремально великих обсягах.
Дренажна система працює ефективно, що запобігає виникненню аквапланування в будь-якому зі швидкісних режимів. Технологія, що стала основою розробки гумової суміші для цієї серії зимових легкових шин, називається Aquapine Compound. Вона забезпечує компаунду м'якість і відсутність твердіння на морозі, а також запобігає будь-якій деформації шин. У складі є комплекс полімерів, які роблять гуму міцною, щільною та термостабільною. Виробник гарантує щонайменше 50 тисяч кілометрів пробігу, залежно від кліматичних та дорожніх умов, інтенсивності їзди. Рівномірне стирання залежить від конструкції шини та дизайну малюнка протектора. Також цьому сприяє велика пляма контакту та рівномірний тиск на неї. Паливна економічність обумовлена зниженим опором коченню завдяки компаунду. Характеристики. Діаметр 14-17 дюймів, ширина профілю 165-225 мм, висота профілю 50-70, індекс навантаження 82-101, індекс швидкості Т до 190 км на годину, H до 210 км на годину, В до 240 км на годину. Ми певні, що це відео було досить інформативним для вас напередодні зимового сезону. Підписуйтесь на наш канал. Ми дбаємо про наших клієнтів і прагнемо забезпечувати їх цікавою та корисною інформацією про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.